Вітаю вас на моєму каналі. Потрібно щось приготувати на вечерю. Ось і думала, що приготувати. М'ясо дістала, перекрутила фарш, думала зробити макарони по-флотськи. Як тут макаронів немає, ще в мене такого не було, щоб не було запасу макаронів. Там якісь там трішки, а мені ж трішки не підходить. Ну, є дві пачки спагеті, тому сьогодні будемо готувати спагеті з фаршем і з овочами. І так я вам вже казала, я м'ясо перекрутила, в мене десь тут аж до кілограма м'яса. Нарізаю також дві цибульки, розігріваємо пательню, кладемо вершкове масло, смажити будемо на вершковому маслі. Ось це така смачна вечеря, але все своє домашнє, ну тільки спагеті куплені. Тому будемо готувати все своє таке домашнє, що є вдома. Кидаю вершкове масло, розігріваю і зараз нарізаю цибульку і буду вкидати, хай обсмажується цибулька. Поки цибулька буде обсмажуватись, почищу перчик. Ще в нас є цілих два відра, трошки зелененького, трошки червоненького. Може, деякий ще не доспів добре, але буду також додавати ще перчик. Дві перчинки, ось ці червоні, це ратунда, а це ще жовтенький не доспів, але нічого, зелененький теж поріжу. Нарізаю перчик невеличкими такими шматочками. І поки відставляю його в сторону. Фарш у мене свинячий. Ось цибулька трішки вже зарум'янилася. Будемо вкидати сюди фарш. І також я вже поставила каструльку з водичкою на спагеті варити.
Кидаєш м'ясо, воно шкварчить, аж горить, а все просто так, як то малину.
Вже ось фарш трішки підсмажився, і тоді буду вже додавати всякі спеції. Червону паприку додам, щось не хоче в мене сипатися. Також перчик звичайний, чорний мелений. Трішки розмарину, кидаю перчик і також вливаю 200 грам, такий в мене домашній соус томатний. І також вливаю вже 250 грам домашньої сметанки. Присипаю сількою, накриваємо кришкою і будемо тушкуватися. Водичка закипіла, кидаємо шпагеті. У мене дві пачки різних сортів. Але будемо їх варити всі разом, тому що одної пачки мені на мою сім'ю маленько.
Чи дай наоборот сюди. О.
І якраз поки наше спагетті відвариться, фарш наш теж буде готовий. Але деколи, інколи треба помішувати його, не забувати.
Спагетті відварили, кидаємо на друшлячок, присипаю тільки сіллю і кидаю кусочок вершкового масла. Розмішую і все.
А тут вже мені почало.
Фарш будемо подавати наверх. Накидаємо шпагеті на тарілочку, зверху накладаємо наш фарш з овочами, посипаємо трішки зеленю і вже можна смакувати. І я вам скажу, що вийшла дуже смачна вечеря. І я вам скажу, куди там братися ці пасті італійські болоньєзе. Ось ці наші така паста з фаршем, а можна сказати просто по-сільському макарони з фаршем з овочами. Тому що це напрочуд вийшло дуже смачно та ситно. Я вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемось!